На цій світлині ви бачите гуцула Дмитра Білінчука, родом зі села Ільці, що поблизу Жаб'є, нині селище Верховина у Івано-Франківській області. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року майже усю родину Білінчуків енкаведисти виселили у Красноярський край із приміткою як «классово чуждый элемент», бо вони мали двох корів, коня, трьох свиней і сорок овець, що, на думку більшовицьких посіпак, було ознакою куркульства. Після того, як тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські військові підрозділи відійшли зі Жаб'є, Дмитро Білінчук вернувся до своєї хати, але там вже була розквартирована німецька поліція. Почавши з'ясовувати стосунки з командиром тих поліцаїв, Дмитро Білінчук випадково того забив і, звісно, втік. Одразу його, Білінчука, німці оголосили у розшук. Тоді Дмитро, щоб не сидіти без діла, зібрав довкола себе бригаду, кістяк якої становили місцеві гуцули, але були також і дезертири-червоноармійці. І от ці новітні опришки заповзялися пускати кров збирачам так званих контингентів. Цим терміном німці називали продукти, які силоміць відбирали у гуцулів. Отак майже два роки та ватага шерстила німецьких окупантів, не даючи їм спокою ні вдень, ні вночі. Так тривало до того моменту, поки один з провідників УПА «Захід» запропонував Дмитру Білінчуку зав'язати з тим опришківством і вступити до підстаршинської школи УПА. За якийсь час наш герой вже командував упівською сотнею і успішно громив окупантів аж до свого арешту двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. І наостанок. Як і кожен чоловік, Дмитро Білінчук мав свого бзійка, несамовито любив фотографувати. Свій перший фотоапарат «Цейс Ікон» він конфіскував у шуцполіцая зі села Соколівка поблизу Косова ще у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Швидко і блискуче опанувавши науку фотографії, Дмитро Білінчук фактично став повстанським фотолітописцем. Хоча мав Дмитро і одну ваду – сам любив влізти у кадр. І тому на сьогодні відомо понад сто двадцять світлин із повсякденного життя упівців, серед яких бачимо і нашого Дмитра Білінчука. До речі, коли у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року його заарештували, то у нього із'яли фотоапарат іностранної марки Zeiss Ikon. Це був той самий фотоапарат, який Білінчук реквізував у німецького поліцая із Соколівки. Ну і на завершення. Схоплений ем ге беїстами Дмитро Білінчук переніс страшні муки і катування, був етапований до Києва і восьмого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року був розстріляний у Лук'янівській тюрмі. Ще раз погляньмо на обличчя і постать Дмитра Білінчука на цих світлинах. Мабуть, у багатьох гуцулок серце мліє, дивлячись на цього легіня. Ставний, вольовий, рішучий. Саме таким і є викристалізований у наших горах тип карпатського українця.
А тепер на хвильку пригадаємо собі фізіономії тих визволителів, які в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році зайшли на Західну Україну і з нащадками яких ми зараз маємо приємність співмешкати у багатоквартирних будинках, ходити до одних і тих самих магазинів чи виступати з ними у спільних проектах. Висновок від такого порівняння лише один. Це як два різних світи, і разом їм ніколи не зійтися.